Слухай, а в чому твоє покликання? От є люди, от для них їхній будинок, їхній дім – це покликання. Вони все туди вкладають. Життя, здоров'я, гроші. А потім він руйнується, ламається, або просто навіть закінчив його будувати і все. Що далі робити? Або спортсмени, все життя тренуєшся, все в спорт, медалі, чемпіонство. А потім якась травма чи просто постарів і все. Нема спорту, нема покликання. Чи оце діти наше все, все найліпше дітям. Я живу заради дітей. Та вони ж подорослішають. І де ти тоді опинишся? Бо якщо ти бачиш своє покликання в чомусь тимчасовому, то ти реально розчаруєшся. Є купа важливих робіт, які реально низькооплачувані. Вчителі, медсестри або хтось просто безкоштовно, самовіддано служить в церкві, волонтери, допомагає. І робота твоя. Ти думаєш, якщо вона високооплачувана, то це значить, що вона більш цінна, ніж інша? Бо гроші, які ти отримуєш, не визначають цінність твого покликання. Та ти взагалі можеш на пенсію вийти, робота закінчиться, але покликання ти далі можеш звершувати через сім'ю, через церкву, може між сусідами чи друзями. Бо цінність покликання не в грошах чи самореалізації, а в допомозі іншим. От ти, наприклад, роботу можеш поміняти, але лишитися вірним своєму покликанню. Бо розумієш, Бог створив тебе, в принципі, з задумом і для реалізації твого покликання, щоб ти порався в його саду і займався цікавою і корисною роботою. Бог іде з тобою на поле і звідти разом з тобою приносить плід твоєї праці. Ну і також дає тобі відпочити, коли ти цього потребуєш. Як там записано в Євангелії від Матвія? «Прийдіть до мене всі стомлені і обтяжені, і я заспокою вас».